Їх із військової служби.
Отже, переходимо ще до однієї важливої теми, яка періодично виникає. Цього разу вона от буквально вчора ввечері знову з'явилася. Але перед цим я нагадую про те, що моїм співрозмовником є Володимир Цибулько, політолог, і обов'язково підписуйтесь на канал, на канал мій, на канал Володимира Цибулька. У нього є два канали: Цибулько Толк і Цибулько ТВ. І знову ж таки почалося цитування найцікавіших з інтерв'ю пап, Папи Римського,
<laughs>
яке, правда, він дав, як кажуть, трош, трошки раніше, але, очевидно, проблема не вичерпалася. І у цьому інтерв'ю він заявив, що Україна повинна мати відвагу підняти білий прапор і почати переговори з Росією. Ну, це повідомляє агенція Рейтер. Ну, як мені здається, Папа Римський претендує на вакантне місце е, єпископа Воркути. Там якраз є, є вакансія, як кажуть. От.
Та я думаю, що він паламарем у храмі Христа Спасителя в Москві може служити паралельно, але ж там, там нечисть католическую не можуть, не можуть пустити.
Що можна...
Тобто те, те, що папа Бергольо, так би мовити, Франциск виговорює в ряди годи, це просто, ну, закономірне якесь знущання із ролі і місця папи в великих протистояннях. Хочу нагадати, що під час Другої світової церква ж католицька теж вляпалася в симпатії до Гітлера. Тобто, на жаль, по-моєму, з Святішим престолом діється щось не те. І, е, ну, я б сказав, що Святішому престолу краще було б подбати про тих, тихий відхід папи Бергольо на е, відпочинок. Такий досвід був, його попередник вийшов е, на спочинок при добрій пам'яті. Ну, сказати, що папа Франциск е, вже при добрій пам'яті, мабуть, тяжко, тому що коли це, це такий стиль дивний, от вони говорять те, що ну, Україна повинна викинути білий прапор, але вони не вони чомусь хочуть Замирення коштом зґвалтованої. Тобто церква, яка держить зґвалтовану, що, щоб її ще раз зґвалтували, виглядає ідіотичною. А по суті церква пропонує ще раз зґвалтувати Україну. Це перше. Друге. У при Святійшому престолі є дипломатична місія України. Я б хотів би почути голос Андрія Юраша.
Ну так.
Щось його не чути. Е, є папський нунцій у Києві. Я хотів би бачити папського нунція на килимі у Міністерстві закордонних справ в Києві, аби він роз'яснив позицію держави Ватикан. Бог з ним. Папа може вести що завгодно, пропонувати там альтернативний секс і тому подібне, ну але Ватикан – це ще й держава і учасник міжнародних і міждержавних стосунків. Мені здається, те, що зробила, зробив Святійший Престол роз'яснення прес-секретаря, це ситуація, яка ще більше принижує Святійший Престол, тому що ляпи папи повинен справляти не прес-секретар. В них є ну, уповноважений з міжнародних стосунків, хай пояснює він. І бажано в письмовій формі, тому що усні заяви папи, вони постійно потребують якої, якогось додаткового роз'яснення е, прес-служби е, престолу. Тому хай вони усні заяви папи е, залишать собі. Е, а держава, держава Україна повинна у письмовому вигляді отримати роз'яснення від е, держави Ватикан. Або відкликати, тимчасово призупинити інтенсивну присутність свого посла в Ватикані.
Добре, а от
Понизити рівень, рівень дипломатичних стосунків.
добре, а що це міняє у світі, де церква взагалі таки втрачає вплив? Поступово, але невпинно.
<laughs> Ну так, Святійший престол, він, е, він тікає з Європи в Латинську Америку, в Індію. Це правда, мабуть, ще в Кореї. Але е, треба нагадати одну неприємну штуку. Якщо папа Франциск роззявляє пащеку в бік України, то Хочу нагадати, він за час перебування на Святішому престолі жодного разу не відвідав Україну. Він відвідав все, що завгодно, тільки не Україну. Це значить, що він, як це, е, поклав з прибором, кажуть, на паству свою в Україні. Тобто він забив болт і на мільйон римокатоликів в Україні, і на п'ять мільйонів греко-католиків в Україні.
Ну, я чув, чув, якщо я не помиляюся, що цей папа був навіть проїздом у Росії. Е, ну, правда, тільки в аеропорту.
Ну, він був в Казахстані, наприклад. Ну, невже в Казахстані більше вірних е, Римської церкви, ніж в Україні?
Чисто Ну, ті, ну, це в основному ті, яких туди заслала Росія.
Так всі, всі німці, які були в Казахстані, там поляки тільки в Казахстані були з католиків, а і німців було багато. Німці всі виїхали в Німеччину. В Казахстані майже не лишилося німців, поляків лишилося зовсім трошки. А, ну, українців найбільше там із, із меншин, по-моєму, українців ще тисяча шістсот лишається в Казахстані.
Ну, так. Отже, є ще деякі важливі міжнародні події, про які варто поговорити, тому що вони мають безпосередній стосунок до України. І